Розкажу тобі, як жінка забирає впевненість в чоловіка. Насправді жіночий аб'юз, він більш розповсюджений, ніж чоловічий. Просто він зазвичай дуже закритий і його дуже важко помітити. Але через це він не менш небезпечний. Перше, це завжди якісь такі образливі фрази, постійне незадоволення вами і завжди хочеться вас вколоти. Особливо, якщо це відбувається публічно. Саме тоді самооцінка чоловіка падає ще сильніше. Друге. Погрози образами і ігнорування замість відкритого спілкування. Чоловік повинен сам знати причину поганого настрою жінки і що з цим робити. Третє. Обесцінювання за допомогою порівняння з іншими чоловіками. І це зовсім не в найкращий бік. Зазвичай це відбувається публічно. І для чоловіка це справжнє приниження. Четверте. Маніпуляції виною. Це перенесення відповідальності будь-яких невдач та втрачених можливостей на чоловіка. А у вас є таке в відносинах?